Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Основна мета Трампа – формально оголосити завершення війни для власного піару, а наслідки його не цікавлять. Попри заяви спецпредставника С Ш А Стівена Віткоффа про серйозний прогрес у перемовинах щодо завершення війни в Україні, реальний процес фактично стоїть на місці. Причиною є те, що Вашингтон просуває російські вимоги, які є категорично неприйнятними для Києва. Про це у коментарі Главреду розповів політолог Петро Олещук. Роблять С Ш А це тому, що росіяни чітко дали зрозуміти, що не підтримають жодні зміни, внесені Україною та Європою до мирного плану С Ш А. Іншими словами, Москва вимагає або виконати всі її вимоги, або жодних домовленостей не буде. Хоча не факт, що щось вийде, навіть якщо умови Р Ф почнуть виконуватися, пояснив він. Олещук зазначив, що С Ш А поспішають оголосити бодай про якийсь результат, часто ігноруючи інтереси України та Європи. На думку політолога, за нинішніх обставин переговори можуть рухатися лише двома шляхами. Перший – Україна та європейські партнери погоджують якісь більш-менш прийнятні напрацювання. Далі Віткофф із Кушнером їдуть до Москви. Росіяни їм кажуть, усе це добре, але ми від своїх вимог не відступимо. Тож Віткофф і Кушнер повертаються ні з чим, і знову починається все по колу. Другий – американці оголошують, що переговори не приносять результату. Трамп усіма розчарований і тому припиняє участь у переговорах, припустив Олещук. За його словами, незважаючи на зменшення початкових двадцяти восьми пунктів до нового варіанту з двадцяти пунктів, суть плану лишилася близькою до позиції Кремля. Американці, очевидно, вважають, що наслідування російської логіки – найшвидший шлях до підписання угоди. В результаті ключові небезпечні для України моменти залишилися без змін. Навіть після зустрічі у Берліні експерт не бачить індикаторів зміни ситуації. Зустріч, на думку Олещука, мала на меті примусити Україну прийняти вимоги Р Ф, але Київ окреслив свої червоні лінії. Основні суперечності залишаються, компромісів немає, тож прогноз щодо швидкого підписання мирної угоди скептичний. Не бачу підстав для оптимізму, який висловили певні західні видання, про те, що мирна угода може з'явитися вже до Різдва. Та й взагалі, Росії зараз не потрібен мир, вона розраховує за цю зиму завдати Україні максимального ураження. Москва просто маніпулює темою миру, щоб Україна не отримувала адекватної підтримки з боку С Ш А. Що буде навесні, важко спрогнозувати. Втім, не виключено, що Росія стане більш зговірливою, додав Олещук. Політолог попередив, що формальне погодження двадцяти пунктів Трампа навряд чи завершить війну. Він наголосив, що Росія отримує переваги на тактичному рівні, а гарантії С Ш А у випадку відновлення бойових дій залишаються сумнівними. Зараз Трампу просто потрібен формальний папірець, щоб сказати, що він зумів закінчити війну, якій ніхто не міг покласти край, і за це йому мають встановити золотий пам'ятник, а що буде потім, його не цікавить, підкреслив Олещук.
Виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач наголосив, що у новій стратегії нацбезпеки С Ш А війна в Україні подається крізь призму власних інтересів Вашингтона щодо відновлення відносин з Росією, а не українського суверенітету. Він зазначив, що Україну майже не згадується як держава, лише термін «українська криза», що фактично відображає позицію Росії. За його словами, стратегія передбачає, що Україну прагнуть змусити прийняти вимоги Росії під виглядом мирного врегулювання, тоді як до Р Ф ніяких вимог не висувають. Таким чином, Україну в принципі не бачать як суб'єкта світової політики. Документ фактично передбачає, що Україну слід якомога швидше і за будь-яку ціну змусити прийняти вимоги російських, назвати це мирним врегулюванням, але фактично капітуляцією, при цьому до Р Ф ніяких вимог не висувають. Вашингтон прагне підштовхнути Київ до швидкого ухвалення угоди для завершення війни. С Ш А пропонують Україні гарантії безпеки, аналогічні тим, які вона отримувала б в рамках НАТО. Але американська пропозиція супроводжується неявним ультиматумом. Її потрібно прийняти зараз, інакше наступна пропозиція не буде такою щедрою. Як пише Політіко, ця пропозиція є найсильнішою і найчіткішою гарантією безпеки, яку адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа висунула Україні. Пропозиція про так звані гарантії, аналогічні статті п'ять, пролунала на тлі марафонних переговорів між спеціальним посланником Стівеном Віткофом, зятям і дорадником президента Дональда Трампа Джаредом Кушнером та українськими і європейськими офіціалами в Берліні, оскільки Вашингтон намагається чинити тиск на Київ, щоб той ухвалив умови, що покладуть край війні. Якимсь раном війна може зупинитися, навіть якщо без ухвалення Трампа сумнівних умов. Автор статті зазначає, що Зеленський і багато європейських лідерів неохоче ідуть на угоду без явних гарантій безпеки з боку С Ш А, побоюючись, що Росія за певний час може знову здійснити напад. Остання пропозиція С Ш А, очевидно, є спробою розвіяти ці свої страхи, а також підштовхнути Зеленського до швидких дій. Основою цієї угоди, по суті, є дійсно дуже сильні гарантії, аналогічні тим, що містяться у статті п'ять. Ці гарантії не будуть обговорюватися вічно, вони обговорюються просто зараз, якщо буде досягнуто взаємоприйнятної угоди, заявив високопоставлений американський чиновник. Другий американський чиновник заявив, що українська делегація була приємно здивована готовністю Трампа погодитися на більш жорсткі гарантії безпеки і домогтися їх ратифікації Конгресом, щоб вони зберігали чинність і після його президентства. С Ш А очікують, що Росія погодиться на угоду в рамках остаточної угоди, а також дозволить Україні вступити до Європейського Союзу. Однак це може виявитися надмірно оптимістичною оцінкою, озважаючи на відмову Кремля іти на поступки в мирних переговорах. Крім того, Москва поки що не висловила своєї думки щодо жодної з нових угод, що розробляються в Європі у останні кілька днів.
Ми вважаємо, що Росія в рамках остаточної угоди прийме усі ці умови, які дозволять Україні стати сильною та вільною. Росія в рамках остаточної угоди дала зрозуміти, що вона відкрита до вступу України до Європейського Союзу, заявив другий американський чиновник. Неясно, коли і як адміністрація Трампа надасть Москві нові деталі щодо перебігу берлінських переговорів. В понеділок Кремль заявив, що очікує отримати від американської сторони оновлений інформацію про перебіг берлінських переговорів. На запитання, чи можуть переговори закінчитися до Різдва, Песков відповів, що спроба передбачити потенційні терміни укладення мирної угоди – це невдячна справа.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.